Всім привіт! Почнемо проходити турне. Вже почав його проходити, але не хотів записувати всі матчі, оскільки тут були легкі суперники, пройшлося дві аптеки зелених, бачимо. Газон. Ігрок один у оренді, форма, другий у оренді, третій. Як бачимо, назбирали ми цих гравців. І лишилося нам 20 аптек і 60 токенів. І бачимо, у мене був відсоток 119% загального командного. При доході трьох нордів стало 133% і 3. Набралось близько 15%. Набрали норди тільки. У матчах асоціаціях норди нам, бачите, не допомогли. Рахунок 2-2. Перший матч ми виграли з рахунком. Зараз подивимося. Асоціації ми вже дуже рано закінчили матчі. 11:40. Пройшли в фінал. Пройшли в фінал, бачимо 57 очок. Тут перший матч грали з поляками 1-2 на виїзді, отрималась перемога мною. Ну і наші всі сильні партнери по асоціації. Тож приступимо до. Нагадаємо, що це з першої спроби ми проходимо це турне. Ще ні одної помилки не використали, тож якби щось сталося, то ми маємо ще дві чи три додаткові спроби. Отож, їдемо. Бачимо, суперник 130%. В асоціації мені допомогли ці відсотки, що я набрав 15%. Мені нічого не дали. Суперник мав так само, як я, 108, 119 при жеребі. А оказалось, що нічийку виграз. Але в цім турне, ну, бачу, АМЦ, який достався мені в оренду. Тут ДМЦ, який 100%. І ще один тут Балахтарник АМЛ 104. А ми його забрали, оскільки ми бачимо, вже відкрив рахунок Олівіо АМЦ Нордівський.
Відкрив рахунок матчу. Бачимо, прохід не вдається нашому кривому. Підготовка не дуже, як бачимо, не максимально. Раніше по слідуючому турне, похожому, яке було у слідуючому сезоні, то там був менеджер на цьому рівні за 20 аптеки, за 20 токенів. Бачимо, зараз все змінилося. Граємо з нордами. Оскільки це програма, тут все може бути. Але з усіх висновків, як дивитись на суперників, як ми маємо більше по відсотках, пару процентах або лишень пару слабші по процентах, то турне проходиться легко. Ну, не дуже там прям легко, але з першої спроби воно вдається. Зараз побачимо. Граємо в три нападаючих. ДМЦ Нордовський. Тактика. Це з ними треба грати або обичним, ніяк не в захисту. Треба поміняти по центру короткий і атакуючий. З нордами тільки так грається. В жодного випадку не від оборони. Лишень атакуючий. І це приносить плоди. Як бачимо, Горбатий підтверджує мої слова. Таких турне грати в атакуючий, тільки в атакуючий. З нордами, якщо це є суперник, який предоставлений грою, то там вже треба дивитись по ситуації. А нордовська програма потребує атакуючого стилю, щоб їх поконати. Як бачимо, два асисти кривого. Ну, всі назви, які написано англійськими буквами, це всі норди або так, куплені для підсилення, а українськими літерами гравці, які прокачані менш більш.
А на англійському мові це все, як то кажуть, злом шлак доходяги. Вони не рахуються, вони тимчасово в команді тільки. Для проходження турне, звісно, в асоціації їх треба викидати. До четверга вони будуть викинені з команди. Плугатарі. Ну, сьогодні, я думаю, вони в асоціації поможуть, бо процент команди був 119. Підняв до 133, а як показує практика, то зіграв нічию з суперником, який мав так само 119 по відсотках. Так що норди в цьому, нордівські всі футболісти не допомагають в асоціації, а от у проходженні турне, будь ласка, вони навіть і забивають голи, як бачимо, Оліво. АМЦ. Ну що, атака нордів. Підкаті грають дію і контратака зараз пішла на ворота суперника. Горбатий має брати на себе ініціативу і йти сам. Сам, удар 3-0. 3-0. 20 аптек наближається до нашої кишені. Зрештою, на цім аккаунті їх ой як бракує. 20 аптек зелених уже є, можна сказати. Слідуючий у нас буде гра за 60 токенів. Ну, буде дуже вдалим досягненням, як ми пройдемо це з першого разу. Турне на одному диханні, як то кажуть. А записувати відео, де були дуже легкі матчі, ну, мені не хотілося. Дуже часу займає на непотрібні речі, а от матчі вже за 20 аптек і 60 токенів, останні ключові, то вже можна записати. О, Капуян, бачимо, нордовський. Пре, але наш рахітний стримує атаки. Пульман побачимо, що наш дерявий може. Як бачимо, ніц не може. Направду дерявий. Конкретно. Не даремно назвав його дерявий. Ну, ще в таких турне можна миритися, але як граєш серйозні більш матч, більш відповідальні, і твій прокачаний дерявий, маючи 180 чи 160% пропускає 3-4 баньки, або навіть як грав в чемпіонаті України, то 6 одного разу довелося витягувати з сітки. Чесно кажучи, навіть не хочеться тренувати таких воротарів, щоб получати по 5-6 баньок. Але ну що поробиш. Лапух з м'ячем, удар 4-1, 4-1.
Ну, для мене, на мій погляд, мені здається, що воротар не відіграє важливу роль взагалі. Бачимо, має 162%. У прошлому сезоні 5-1, в прошлому сезоні мав 180 і пропускав по 4 баньки. Може, в іграх асоціаціях воно діє. І в цих турне таких, а от в чемпіонаті України дирявий насправді є дирявим. А може, це для того, що захист у нас дуже слабий. Дуже-дуже. Може, це і від цього залежить, що як розстрілювати воротаря з 2-3 метрів, то, звичайно, воротар теж безпорадний. Мабуть, це все в захисті. Треба буде в наступному сезоні ДНЦ прокачати. І побачимо тоді вже. 6-1, ні, бачимо в офсайді. Конкретний офсайд, двометровий. Як бачимо, вдається перемагати спокійно. 5-1. І маємо шанс на шестий м'яч. Удар. 6-1. Норди горять. Горять, горять. Як орківські танки. Так само норди. Достають нищівної поразки. Таке саме чекає і Росії. В травні маємо на цю надію. Зараз повернемося до матчу. 6-1, норди горять. І що не може не тішити. Без шансів. Аптеки наші. Наші, наші. Дуже легко вдається проходити сьомий з восьми раундів. Є 8. Нагадаю, перемога. Отримуємо свої аптечки, які ми заслужили. Цією перемогою заберемо 20 аптек. І в слідуюче відео запишу гру за 60 токенів. Ми бачимо, маємо суперника 134%. Але думаємо, що ми його переможемо. 130-го 6-1, ну, повинні ми це турне проходити з першого разу, але побачимо. До побачення, до наступних зустрічей. До наступного відео появиться десь так до години часу. До побачення.